Спалах ковіду у світі зафіксували на початку літа, коли нові субваріанти омікрону почали масово поширюватися у США. Тепер мутований коронавірус почав активніше поширюватися і в Україні. На початку серпня Міністерство охорони здоров'я повідомило про зростання захворюваності в країні. Чому ковід повернувся і чи зникав він взагалі? Що унікального у варіанті флірт і чи треба його боятися? Кому треба вакцинуватися і як захиститися від коронавірусу в умовах війни? Новий варіант ковіду флірт. Зараз територією України циркулює 10 різновидів вірусу коронавірусу, це різні субваріанти омікрону. Останній із них – флірт, який має нові мутації у спайк-білку. Коронавірус постійно мутує, як і грип. Основним штамом, довкола якого і досліджують відхилення мутації, наразі залишається варіант омікрон. Флірт – це його новий субваріант. Він швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть навіть раніше вакциновані. Однак набутий імунітет після вакцинації знижує ризики ускладнень під час хвороби. Флірт також активно поширюється у США, Великій Британії, Німеччині та інших країнах Європи. Симптоми коронавірусу. У кожного субваріанта є певні особливості, але загальні симптоми на початку захворювання такі ж, як і в інших варіантів COVID. Втома, дуже сильна слабкість, нежить, підвищена температура, кашель, головний біль, болі в м'язах або тілі. У наукових установах США поки що не виявляли особливих симптомів чи більших ризиків ускладнення при цих субваріантах. Що стосується симптомів, ми не бачимо нічого нового або відмінного в цих варіантах. Ми продовжуємо спостерігати легший перебіг хвороби, але це, швидше за все, не тому, що вірус став м'якшим, а тому, що наш імунітет став набагато сильнішим. Після багатьох років вакцинації та інфекцій більшість населення краще здатна боротися з інфекцією, не боячись важкої форми захворювання, заявили у школі громадського здоров'я Джона Гопкінса. Але інші лікарі заявляють, що поки рано робити висновки щодо тяжчого або легшого перебігу захворювання у людей, інфікованих новими субваріантами, бо робити висновки з трьох підтверджених в Україні випадків флірт несерйозно. Більше випадків є у США, але потрібно розуміти, що хворобу і так фіксують переважно у групах ризику тяжкого перебігу ковід. Чи буде у нас так само перебігати субваріант флірт, поки що ми не можемо сказати.
До групи ризику належать літні люди віком понад 60 років, вагітні жінки, пацієнти з хронічними захворюваннями, наприклад, цукровий діабет, ожиріння, онкологія, імуноскомпрометовані люди, пацієнти, які приймають імуносупресивні препарати, люди з ВІЛ-позитивним статусом тощо, представники деяких професій, які постійно контактують з людьми, військові, пожежники, поліціянти, медики тощо, навіть якщо у них немає супутніх захворювань.